Міністр закордонних справ Канади Андре Уелет оголосив пакет технічної допомоги Україні для організації та проведення її перших демократичних виборів до парламенту, які відбудуться 27 березня. У межах міжнародної допомоги канадський внесок становить 2,5 мільйона доларів і є найбільш значним.
Бюджетні асигнування для потреб освіти в Україні, визначені цього тижня державним бюджетом на 1994 рік, поставили у скрутне становище освітянську галузь. Як вийти з нього? Про це сьогодні говорить у нашій програмі міністр освіти України Петро Таланчук.
На цей рік ми практично маємо виділені від держави кошти, які забезпечують заробітну платню, стипендію, харчування, ну і до якоїсь міри фінансують наукові дослідження, що проводяться у вищій школі. Що стосується утримання матеріально-технічної бази, подальшого її розвитку, обладнання навчального, всілякого лабораторного, то тут мізерні кошти, практично їх немає. Ну, саме страшне це те, що у нас значно знижилася заробітня плата освітян. Це привело до того, що почалась фізична руйнація освітянської галузі. Почався великий відток людей. Настав такий час. Не Міністерство освіти винувате в тому, що почалось розшарування суспільства, але настав такий час, що треба відкрити всі можливі джерела фінансування. Звичайно, левова частка повинна йти від держави за рахунок бюджету, а решта треба хай і регіони за рахунок підприємств, комерційних структур, за рахунок різних фондів і в кінці кінців за рахунок тих людей, яких вже багато є грошей власних. І таким чином надати можливість, щоб освітяни, пам'ятаючи про основну свою функцію, цебто навчання, мали можливість значить, займатися всіма видами діяльності, як у ринковому суспільстві, в тому числі й комерційною. І послуги певні, значить, за певну ціну, в розумних межах оплачувати і таким чином покращити, доповнити оцей бюджет.